Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і, друзі, як завжди, будемо грати у Roblox у який-то симулятор качка. Будемо знову з вами прокачуватися, здавати самими <laughs> лютими качками у Роблоксі. Та, друзі, як завжди, розважатися. Слухайте, який-то прикольний новий симулятор качка знайшов, де ми прокачуємося всього тим, що ми е, знаходимо мишиці. <laughs> Як так, друзі? Е, м'язи та треба прокачуватися, а не бігати та збирати їх, які ростуть на полі. Ну що це? Що це таке? Які нарко... Нельзя це казати, це казати нельзя. Які е, печива, дуже дивні печива, е, коштували розраби е, цієї гри. Друзі, ну це капець, це капець, друзяки. Добре, ну, хто ще, як не я, буде тестувати новий симулятор качка? Друзі, ну хто? Хто? Хто обожнює симулятори качків та прокачуватися у Роблоксі, е, зрощувати собі величезні м'язи? Так, слухайте, мені кудись стрілка веде, я... Я, <laughs> я зрозумів. А, так, друзі, а, слухайте, ну давайте, давайте розбиратися, як тут прокачуватися. Голден машина. Офігеть. А, ні, далі стрілка. <laughs> Стрілка далі, друзяки. Так, shop. Ми йдемо в shop. О, і що? У нас... А, слухайте, ми збираємо м'язи, це я второпав. Ми збираємо м'язи, давайте ще раз, е, трішечки, трішечки знову так, е, позбираємо. Оце ми бігаємо такі прикольні. Слухайте, ну це мені щось нагадує. Десь я вже такий симулятор бачив, але там трі, трішечки було інше. Ну, якщо ви здогадалися, що це за симулятор, про який я кажу вам, то ви розумієте, про що я. Слухайте, ну та гра була дуже-дуже крута мені, а вона подобалась. Ну, давайте подивимося. Так, ми здаємо а, ось цю силу, яку ми заробили сюди. Все, і заходимо в шоп, і, і ніфіга, нічого не розумію. Не відбувається. Це не магаз, це ми... Це sale, друзі. А, заждіть, а shop? А, куди я заліз? А, а, я став прозорим! Офігеть, офігеть, я, я тепер привід! Оце прикол! А, ні, все запрацювало. <laughs> Слухайте, я розвчився грати в Роблоксі. Це, це дуже странно. Так, що ми можемо купувати? Це за Робокси, зрозуміло. Це телепорт, ну ми ще... О, Christmas World! Офігеть, офігеть, новогодня обнова, слухайте, тільки зайшов гру, а отут уже новогодня обнова. Так, і що ми можемо? Ми можемо здавати сюди усю силу, яку позбираємо. А де її збирати? Я не бачу, друзі, тут ніфіга немає сили. А де збирати силу? Новогодня обнова є, магаз є, ну, цей sale. А сили немає, е! Що робити, друзяки? Так, слухайте, я не розумію, а що тут збирати, якщо...
Приг, скок, а, нічого не робить. Так, офігенно, прикольно. Квест. Ага. А як в цій новогодній обнові що збирати? Так, а... О, тут пети, друзяки. десять тисяч К, але, друзі, як їх заробити, якщо у нас нема? Я не розумію. Так. Що ти тут? А, це за робокси все. А, слухайте, я, чи я тупий? А, ну, прикольно, новогодня обнова, прикольна, вона все є. Одну силу равняємо. Заждіть, а якщо ми... Так, треба телепортнутися знову на локацію. Давайте позбираємо силу на першій локації та е, спробуємо здобути, друзяки, собі зараз... Ой, я щось заробив чи ні? Що за фігня? Іди нафіг. Так, а давайте спробуємо. Ой, який здоровенний! Вже прокачався! Слухайте, так а тут можна і качатися ще й отак. Ой, я тупінь, друзі, я тупінь. Це точняк, ця гра дуже мені нагадує ту гру, яку я грав декілька років тому. Е, слухайте, то була прикольна гра. І зараз, зараз це е, мені все більш нагадує, друзяки, на той симулятор качка. Тут е, не тільки треба бігати та збирати м'язи, а прокачувати свої м'язи. Е, піднімає, як і в той грі, в тому симуляторі качка, ліфтінг симулятор він називався, це я згадав. А, теж якісь а, предмети для прокачки. Слухайте, ну прикол, прикол. Так, а, добре, ми трішечки прокачалися, трішечки пособирали. Давай. О, король, король гори. Так, це воно? Якщо я буду тут... Е... Є! Ха-ха! Я вже більше і більше став прокачуватися! Так, мені все більше і більше, більше починає подобатися цей симулятор качка. Так, друзі, давайте, давайте е, спробуємо мій тест-драйв. Зараз треба нам е, здавати е, силу е, тільки не тут, а ми відправимося на оцю телепорт. Друзі, локація, так, е, новогодня локація. І зараз здаємо тут силу. Так, є! Ха-ха! Я заробив, я заробив, друзі, я заробив. Так, ми заробляємо оці конфети. А, слухайте, ну дуже мало, дуже мало я ще а, можу їх заробляти, бо самий дішманський пет у нас стоїть десять тисяч. Так, друзяки, для цього, для цього нам ти треба прокачуватися, покупати петів на перші... Що за фігня? Що сталося? Що я жмякнув? <laughs> Усі мої тисячі робоксів зникли, мабуть. Так, а зараз ми тут прокачуємося, купуємо собі перших петів. А який, скільки коштує? Один? Один коштує? Ні, це, ну, це тут дуже, дуже який-то дішманський. Чи на цій локації інших немає? Тільки оце за один бакс і все. І все, остальні за робокси.
Так. Ну, якась фігня, друзі. Хотілося собі покруче петів. Так, а це що? Все, <laughs> все інше, друзі, за робокси, прикиньте. А, тільки один пет є на цій локації, який коштує один а, бакс. Ну добре, давайте. А, так у мене вистачає. Давайте купимо собі кучу петів. <coughs> Та будемо. <coughs> Ой. А, будемо, друзі, прокачуватися з допомогою петів, а, та заробимо собі купу-купу оцих а, муз, а, мишиців. А скільки без, безкоштовний? О, а, взагалі, а, як не безкоштовний, а рюкзак а, бездонний. Я скільки хочу, стільки можу прокачувати собі сили. Так, де мої пети? Давайте їх. А... У-хо-хо-хо-хо! Подивіться на їх характеристики, слухайте, зараз буде прокачка, друзі. Я качав по одному, а зараз по скільки? По... Хо-хо-хо! Ви, ви подивіться, <laughs> капець, я за декілька секунд, а якщо сюди, якщо зайти сюди, друзі, ми зараз підемо, вже купимо собі купу о, прикольних е, петів на, на новорічній локації. Ви подивіться, <laughs> як я швидко став прокачуватися, що це за фігня? Пети за один бакс дають е, одразу от такі, друзі, характеристики. Що це взагалі таке? Таке неможливо бути. Слухайте, ну це дуже-дуже люта прокачка, бо я не знаю, друзяки, ну... А навіщо, навіщо так робити, друзі? Ну це капець. Так, взагалі, давайте відкриємо подарунки. Ого, так, відкрити. Офігеть, казино подарунків. Так. Яка та отрута? Давайте це відкриємо. Знову казино, друзяки, знову казино подарунків. І це бабло! Скільки, скільки ви, ви бачили, я мільйонер. Друзяки, це габелі. Скільки сили? двадцять п'ять тисяч! А, так заждіть, нафіг мені двадцять п'ять тисяч, якщо я прокачую зараз двадцять п'ять тисяч за одну секунду, то вже фігня. Так, ну добре, це ми покрутили, подарунки заробили. А що ще є? Що у нас ще є? Тут можемо отримати? Ну, так, який-то спеціал подарунок за п'ятнадцять робоксів, та фігня. Слухайте, який я вже величезний! Ха-ха! Це прикольно. Так, давайте відправляємося зараз. У нас сім мільйонів бабла. Відправляємося на цю локацію. І скільки а, ми заробимо отих а, баксів? сім мільйонів, друзяки. А там дішманський пет був за десять тисяч, за дві тисячі. Так, за дві, за два мільйона купуємо собі три пета. Так, які у них будуть характеристики? Давайте подивимось. Це який-то у нас фокс випав. Ще відкриваємо. І ще одного пета, друзі, одразу відкриємо та подивимося характеристики. Вони будуть е, відрізнятися за один бакс чи ні?
п'ять тисяч, друзі! п'ять тисяч! п'ять тисяч, ікс п'ять тисяч! А, підождіть, у мене який-то пет був ікс тридцять дві тисячі, а це ікс сім і п'ять. Ось чому я так круто став прокачуватися. А звідки він взявся? Я так і не зрозумів. Я його точняк не вибив там, де за бакс. Ну добре, врубаємо усіх самих крутячих. Прокачка ще буде крутіше. То просто у нас був пет а, дуже крутий який-то. Ну добре. А тут є така гра, де ми можемо прокачуватися ще швидше? Чи немає? Якщо ми сюди підемо, буде прокачуватися? О, так, по сорок шість тисяч одразу. А так, так само по сорок шість тисяч. Ні, друзі. Вона чомусь... А, це треба десять мільярдів сили, щоб вона запрацювала. Блін, ну це ще довго. Так, друзі, а як нам прокачати наступний предмет для... Так, у нас є карандаш. п'ятсот... Так, а відкриваємо всі, наскільки кошт... наскільки у нас бабла хватає. Тільки палиця, друзі. <laughs> Тільки палиця, так. Ну, давайте, давайте. Подивимося, скільки було сорок шість тисяч, стало шістдесят дев'ять. Так, я зрозумів, нам на відправлятися на першу локацію та заробити кучу баблішка звичайного, обичних баксінчиків, друзі, бо ми не зможемо собі купити новий предмет для прокачки, бо дуже-дуже е, слабкі. Так, здаємо усю силу. сім з половиною мільйонів бабла в мене. І зараз ми у-у-у, трішечки вже прокачали, врубаємо. І пішла прокачка вже трішечки побільше, по сто тридцять вісім тисяч. Так, а якщо ми станемо одразу от сюди. Так, друзі, зараз, зараз піде прокачка на easy. І скільки? Па! Скільки? чотириста шістнадцять тисяч одразу. Слухайте, ну за десять хвилин, за десять хвилин, друзі, я прокачався, можна сказати, до програвця, друзяки. Інша локація, сімдесят п'ять тисяч бабла. А, друзі, у мене вже п'ять мільйонів. Слухайте, ну я цю гру о, на easy проходжу за декілька секунд. Так, жмякаємо, відкриваємо телепорт. Телепортнулися і дивимося, що на іншій локації. Так, на іншій локації теж sale є. Давайте здамо бабло, у нас тридцять п'ять мільйонів. І трішечки нам треба... Ух, що, що, що відбулося? Прокачатися, щоб... Е, так, а скільки? п'ятдесят тисяч мускулів на easy. Вже по двісті сімдесят тисяч. Так, все, все, я вважаю, хватить прокачуватися. Здаємо одразу усю силу. Та, друзяки, знову е, відкриваємо нову локацію. Подивіться, мені вистачає на нову локацію, друзяки. Відкриваємо все, телепорт, це нова локація. Слухайте, як швидко я почав прокачуватися у цій грі. Да, прикольний симулятор, але мені не подобається, друзяки, те, що я за десять хвилин на easy прокачався до програвця. І, ну, це дуже-дуже швидка пішла прокачка. Добре, друзяки, пишіть вам, Як сподобалось цей симулятор чи ні. І одразу напишіть у коментах, який симулятор ще, чи якусь другу гру засняти, зробити на неї свій обзор. Все, з вами був Козак Джо. Пока, друзяки!